Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я вже буду готувати. І готувати я буду сьогодні дуже бюджетну і смачну страву. Цю страву я їла в італійському ресторані на Великдень. Що там була квасоля, я зрозуміла. А далі нічого мені не було зрозуміло. Але дочка сказала, що там є свинячі шкірки. Всього-навсього. Так що, друзі, приєднуйтеся і готуємо квасолю із свинячими шкірками. Найперш замочила на ніч квасолю. Тепер цю квасолю закидаю в каструлю і буду готувати.
Для приготування цієї страви можете брати квасолю будь-яких розмірів, будь-яких сортів і будь-якої форми. Можете брати темну квасолю, а можете брати і білу, що і я роблю, бо на даний момент в мене інакшої квасолі немає. Каструлю, в якій знаходиться квасоля і вода, кладу на вогонь. В каструлю до квасолі додаю ще одну цибулину, морквину і два зубчики часнику.
Потрібну кількість свинячих шкірок теж замочила у воді і зараз буду їх чистити.
З внутрішньої сторони шкірки є сало. Хочете, зрізайте його. Я цього не робитиму, а тільки шкрептатиму шкірку іззовні. Чистити їх треба ретельно і дивитися, щоб на шкірці не залишилося щетини. Шкірки мочилися цілу ніч у підсоленій воді, тому вони зараз білесенькі-білесенькі. З ними приємно працювати, а ще приємніше буде їсти. Коли шкірки всі почистила, ще раз їх перемию. На вогонь поставила каструлю з водою, додала морквину, дві цибулини і зо три зубчики часнику. І коли у каструлі починає закипати уже вода, додаю сюди десь столову ложку солі. І після цього у киплячу воду опускаю почищені і помиті шкірочки. І варитися будуть шкірки повністю покриті водою півгодини. А замочена на ніч квасоля готуватиметься десь 2 години. Ну, можливо, трошки менше, трошки більше. Треба буде пробувати її на готовність. З квасолі збираємо піну, що утворюється в процесі варіння. Пройшло вже півгодини, ножиком пробую шкірки на готовність, вони готові, тож виключаю вогонь. Зварені шкірки вибираю із бульйону і викладаю на тацю, щоб вони швидше остигли. І поки остигають шкірки, приготувалася уже і квасолька. Вона повинна бути добре звареною, навіть трошки розвареною.
Вона ще гаряча, ну не дивно, тому що в неї довший термін приготування. Квасолька готувалася 2 години, а шкірочки пів.
Кубиками наріжу цибулю і моркву.
Для приготування однієї порції цієї страви потрібно 2 цибулини. Ну, в мене 4, бо, звичайно, що готую 2 порції.
Тепер кубиками наріжу ще і моркву.
Але перед тим, як нарізати моркву, я її спочатку мию, чищу і знову мию. Старайтеся нарізати моркву трохи дрібнішим кубиком, як цибулю.
Якщо ж у вас є ще стебла селери, то обов'язково наріжте їх. Це такий італійський кулінарний набір. Цибуля, морква, селера. Ну, у мене немає, обійдеться без них.
Після цього каструлю кладу на вогонь, наливаю в неї десь 50-80 мл оливкової олії. І коли олія закипить, відправляю сюди порізану кубиками цибулю і моркву. Якщо у вас в наявності немає оливкової олії, то сміло можете використовувати соняшникову рафіновану олію.
Цибулю помішуємо час від часу, не будемо постійно стояти біля неї. Ну, а тим часом ідемо підготовлювати собі інші інгредієнти. Шкірочки у мене повністю остиглі. Тепер я їх буду нарізати ось такими смужками. Ну, смужка має, може, 3 см. І нарізаю їх по пів сантиметра. Знову такою соломкою. Вони не обов'язково повинні бути одного розміру. Хочете, можете здирати сало. Хочете, можете з салом шкірки використовувати. Я з салом, звичайно. Не страхайтеся, друзі, що в мене так багато шкірки і квасолі. Я одразу готую дві порції. Ну, для моєї сім'ї, щоб трошки розпробувати, а потім і добре наїстися. Звичайно, однієї порції буде замало. Ну, а я, як зазвичай, ще когось і пригощу. Тому в описі під відео я дам рецепт на одну порцію. А ви вже собі готуйте скільки захочете. Поки ми нарізали шкірку, у нас вже присмажилася цибулька з морквою. Ще щодо нарізання шкірки. Ви її не обов'язково мусите нарізати соломкою. Дехто із італійців нарізає квадратиками. Але я їла квасольку саме з такою нарізаною шкіркою, тому готую так, як я їла. Ось так шкірку відправляю на піднос чи тацю і йдемо до цибульки. Ось до такого темнуватого кольору повинна висмажитися цибулька. Сюди йдуть шкірки. І будемо їх висмажувати.
Там трошки є жиру на шкірочках, трошки жир почне топитися. Ось так десь 5 хвилин підсмажилися ще шкірочки з цим усім. І я додаю сюди своє суго ді помідоро. А ви додавайте томатний соус. Запашне, гарне. Обов'язково скористайтеся цим моїм рецептом і на другий рік собі зробіть таке.
Томатного соусу я даю стільки ж, як і італійці, але його кількість ви можете коригувати самі.
Даємо тепер сюди солі, добре перечимо. Якщо у вас є бульйон, можете додати сюди бульйону. Але я додам бульйону із квасолі. Накриємо кришкою і нехай це все так собі тушкується. Пройшло десь біля 10 хвилин. У нас утворився такий соус. Бачите? Ну, якраз пора тепер додавати квасолю. І все помішую. Ух, і наварила. Ух, і наварила. Накриємо кришкою і 10 хвилин. Нехай все це тушкується.
Все, визначений час приготування цієї страви вийшов. Квасолька з свинячими шкірками готова. Як же ж мені вже хочеться швидше попробувати її, цю квасольку, і відчути, чи змогла я відтворити ту квасольку з італійського ресторану, смак якої мені вже рік не забувається. І це вона, це та сама квасолька, і я її приготувала. Тому готуйте і ви. І нехай смакує вам і вашим рідним, а вона обов'язково вам всім посмакує. Та й коштує вона копійки, а смаку на мільйон. Бувайте здорові, друзі! До нової зустрічі, до нових рецептів. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.